У Харківській області знайшли розбитий російський військовий вертоліт Мі-35М. Кадри з розбитою авіаційною машиною показали аналітики з Ukraine Weapons Tracker. Вертоліт російських фашистів знищено українською артилерією біля Токарівки, що на Харківщині. Удари по машині завдавала артилерія 14 окремої механізованої бригади, яка 10 лютого показала відео з цим Мі-35М, але фотографії з місця звелися тільки зараз. Імовірно, перед цим гвинтокрил був пошкоджений зенітним вогнем або мав несправність і був змушений приземлитися. В свою чергу повідомляємо, що українських військових навчають користуватись американськими гранатометами Mk-153. Кадри з тренуванням українських військових показали у соціальній мережі. Сполучені Штати передавали їх у невеликих кількостях ще до початку повномасштабного вторгнення Росії. Також у лютому цього року повідомлялось, що в новий пакет від США увійшли гранатомети Mk-153. Проте, починаючи з 24 лютого, кадри із застосуванням цих гранатометів практично не з'являлися. Дальність ефективної стрільби із гранатомета складає до 500 метрів.